Ось погляньте, який на столі сьогодні безлад. І олівці, і фарби, і пензлики, і вода я пропоную вам сьогодні погратися з кольорами. Спочатку ми це зробимо з гуашю, з рідким фарбником, а потім закріпимо наші знання на оцих наших олівчиках. На кожне заняття ми брали з вами палітру. Але ще не разу не робили так, як справжні художники. А справжні художники діти на палітрі змішують між собою кольори, щоб мати певні інші відтінки. Ось давайте почнемо з синього і білого кольору. Тому що зараз на дворі зима. І синіми і білими кольорами ми малюємо найчастіше. От я вам пропоную зараз. Ви переглянете. А потім зробите це самостійно. З'єднати трішки білого і трішки синього кольору. Я взяла палички, їх потім легко вимити, і буде чисті палички для рахування. Можете взяти ложечку, пластмасову або залізну. Дивіться, з'єднали, а потім розмішали. І подивіться, що вийшло. Ви бачите? Це не синій і не білий колір, а який вийшов колір блакитний. Ви бачите, коли, якщо у вас немає блакитного кольору у ваших фарбах, то за допомогою палітри і пензлика з водичкою, ви можете змішати білий і синій, тоді вийде блакитний колір. Перевіримо на практиці на папері. Блакитна смужечка, блакитна, блакитна. А ця синя. А ця біла трішечки з розводами блакитного. А між собою з'єднавши, стають блакитним кольором. Білий і синій. Промиємо пензлика, і у нас на тірзі два інших кольори. Увага, такі яскраві, такі соковиті червоний і жовтий. Так само візьмемо в пусту діляночку трохи червоного і трохи жовтого. Промили наш пензлик. І увага, фокус-покус. З'єднали між собою. Дивіться, який вийшов колір. Він червоний? Ні. Жовтий? Ні. Він помаранчевий, оранжевий колір. Помаранчевий. Набрали його багато на пензлик і перевірили на практиці. Не червоний і не жовтий. Ось такий червоний. З тієї ж баночки, з якою ми з'єднували. Так. А ось наш жовтий. А разом вони стали поєдналися стали яким кольором? Помаранчевим, оранжевим. Так, тепер будемо малювати з вами дійсно, як справ... справжні художники, закріпимо на олівцях. Перший колір ми робили блакитний. Ми поєднували, які кольори між собою, пригадуйте? Синій і білий. І вийшов у нас блакитний колір. Ось так ми їх покладемо, ніби з'єднали між собою. Вийшов блакитний. Другий колір був який? Помаранчевий. Для нього ми брали червоний колір і. Жовтий кольор і вийшов помаранчевий. Гадаю, що ця вправа стала вам у нагоді, і ви тепер зможете малювати з палітру як справжні художники, перемішуючи між собою кольори і утворюючи новий. Бувайте!